Дотримуйтесь. До 16 йдете сплачувати.
Приймаємо?
Приймаю.
А когда расчетный счет будет у вас?
Коли буде, я скажу.
Вже ж нова людина, може буде зрозуміє, що буде відповідати за все.
Вряд ли. Начальник-то старый.
Все, давайте.
Хорошо, молчу. Я вам напишу, Бакшун, письмо.
Это угроза?
Ти вже заборок писав.
А?
Собі заборок пиши.
Ну, наскільки я знаю, що у казначея місце приймати гроші і не коментувати. Виключно по справі. Угу.
Я приймаю кошти.
То не перебивайте.
Я не маю, ви не маєте права мене знімати.
Ви на робочому місці товариства.
Ні.
Ні? А ви здесь на розвазі?
Да, прийшла, щоб ви мене познімали.
Я журналист Багнета Нации.
Який ти журналіст?
Не перешкоджайте роботу касиру.
Настоящий.
Прийняв записувати.
А вы что-то против или нет?
Коли борги будуть сплачені, Маяцький?
Как только будет расчетный счет,
Коли борги будуть сплачені по дачах, щорічні внески, коли?
все борги, морги, внески на расчетный счет, штрафы на расчет.
Штрафи коли будуть?
Вы судья у нас?
Коли будуть? Коли будуть сплачені?
Вы у нас уже штрафы тут.
Я запитую, коли будуть, в який період сплачені борги.
А такие, как вот появится расчетный счет, вы докажете, что вы легитимный, а не такие, что там бюллетени какие-то понапридумывали себе.
Коли борги будуть, я ще раз наголошую, сплачені.
Коли будет расчетный счет? Что ты прячешься за телефоном? Покажи личико, Гульчатай.
Так мені ж вас треба знімати.
Зачем? Ты что, журналист?
А ти хто?
Я журналист.
Псевдо?
Вот у меня посвідчення есть.
Де?
Вот.
Покажи.
Вот.
Щас СБУ приїде. Вони забирали вас уже посвідчення в 22-му році.
А у вас зв'язки там, да?
Да.
Юрій Михайлович? Ви ж не видавайте. Це через вас, і, мабуть, і приходили.
Да, до речі, а що вони вас шукали?
Кто?
Совість шукали.
СБУ.
Они были?
Я не вас запитую.
Бакшун, они были?
Я маю досвід. У нас людина сидить рік.
Нам достатньо того, що вони були з обшуками.
Ну, откуда вы знаете?
Сидить рік людина в СІЗО. По заяві
Значить, є за що сидіти.
Откуда вы знаете?
в СІЗО. Це порушення взагалі елементарних норм.
Є за що, значить.
Откуда вы знаете, что они были? Кто вам сказал? Вы видели? Вы брехун.
Ми все бачили і знаємо все, да.
Да. Угу.
Да.
Когда будут с моего двора убраны вот эти камеры? Зачем они во двор мне смотрят? Себе поставь во дворе.
Коли ви порядок наведете в себе на участку, дерево обріжете під проводами.
Порядок? У меня там порядок. У меня все нормально.
Мусор, який згарище своє на дорогу викинули, згребете.
У вас, Бакшун, У вас лежат дрова.
Стекло, цвяхи. У вас
Притул. Притул, убери, метр должен быть от дров, от забора. Твои дрова должны быть метр от забора. Ты грубо нарушаешь правила пожарной безпеки.
Кроме вас, ці дрова ніхто палить не буде. Я ще раз наголошую.
Скільки там?
75.
Убрать дрова до 1 марта.
Кроме вас вони горіть не будуть.
До 1 марта, чтоб дрова убрали, Бакшун.
А ви не помилились?
В уставе что написано?
Да як ви скажете,
Устав почитай.
Минулий раз мені давали, ви казали, там десь
так і зробимо, да.
Почитай устав.
160.
Метр от забора.
Да.
Так? Че молчишь? Че тебя это не касается?
Коли борги будуть сплачені, Маяцький?
Скільки? 16 кіловат?
Когда будет расчетный счет.
Коли борги будуть
26?
Ну ты попугай
сплачені?
26 я назвала чи
какой-то,
16 кіловат.
16?
попка-попугай.
Юра сказав, що постійно. 16 же ж кіловат? Чи що ти?
Скільки там посчитали?
Ну, ти мені сказав постійно 16 кіловат.
Ну, було сплачено. Ви рахували?
І в прошлый раз 16.
Ні, так ви ж порахуйте, скільки я напалила.
Так мені ж не сказали показники, по яким зараз.
Ну, я ж вам зараз озвучила.
1004 кіловати.
1005.
Ну.
Там 1048. Значить, треба округляти до 1005.
1004 кіловата.
Ну, а тут 1008.
Ви розбираєтесь взагалі в показниках лічильника?
Ну, ви відняли попередні там.
Ну, я, получается, взяла на 4 кіловата більше.
Ну ладно. Хай більше.
26-го до прокурора, Бакшун.
Ну, хай буде так.
Явка обязательно.
Хай буде?
Звісно. Я взагалі зацікавлена наперед. Я мотаю сюди. Мені треба це.
4 кіловата це не 40 кіловат.
Оце зайвий раз бачити силову структуру в товаристві.
Когда будут подключены домики, когда будут
Коли борги будуть сплачені?
Оці
подключены до
Коли
двушки ще ходять?
электроэнергии?
борги будуть сплачені?
Да, звісно.
Ты что, тупой? Вопрос, ты что, тупой? Я ж сказал тебе, уши помой.
Борги коли будуть сплачені?
Как будет расчетный счет?
Борги коли будуть сплачені?
Да нет у меня боргов, борги, борги.
Так, 25 гривень, будь ласка.
Ну, залишайся в своїх інтересах.
Ты будешь оплачивать мои борги из морального ущерба.
Так, розпишіться мені, будь
Угу.
Что мы с женой сидим уже больше 100 дней без электричества.
ласка.
Добре. Сплатіть борги і не сидіть.
Мучаемся. Платите. Чтоб тебе дали, блин, лет 8.
Ваша книжка, будь ласка.
Сухари буду носить тебе, Бакшун.
Я трошки зайнят вже перезвоню.
А, 1008.
Давай, да.
А як ми тоді считали, щось таке невідоме.
Можливо, ви
Коли борги Маяцької
Так.
червоні цифри, мабуть, да?
будуть погашені?
Мабуть, червоні цифри.
Так, тепер далі, оскільки ще є час, значить, зараз ми фіксуємо все на камеру для подачі фактів до суду, якщо до цього дійде.
Да, заберіть свою заяву. Да, заберіть заяву вашу. Да. Ось сюди. Да.
Значить, інформація доводиться те, що якщо ви не берете, я не знаю, хто ви.
Візьміть, будь ласка.
Я не знаю, я не бачила документів, які...
Ну то візьміть, будь ласка. Нате. Це ваше.
Послухайте, ну ви можете хоч сісти на нього, хоч корінь пускати.
То ваше.
Мені треба чітко, що вас обирали збори, що були звітно-виборчі.
Звертайтесь до суду.
Ви собі уявляєте, що ви берете касу
Щось не влаштовує?
Ні, підождіть.
Беззвітності перед зборами.
Всіх влаштовує, а вас не влаштовує.
Ви приносите заяви, скарги до людини. А зараз він вам дає, а ви кажете, а я не знаю, хто ви такі. Так ви йому приносите.
Я до правління звертаюсь тут же, я в конторі.
А це вам правління передало.
Я не з вами зараз говорю, будь ласка, займайтесь своїми повноваженнями.
Ви зі мною тільки що балакали.
Значить, в зв'язку з тим, що ви не отримуєте листи, навіть які рекомендовані, значить, цей факт фіксується на відповідну камеру за допомогою свідчення
Да, звичайно.
Посвідчення журналіста.
журналіста, щоб це було легітимно і правдиво, і все.
Я вашу групу закину.
І тому, значить, зараз проводиться дізнання, результати дізнання ми з'ясуємо і будемо думати, що з вами робити далі.
Добре. Добре.
Більшість отаких гарлапанів, які кричать і матом криють, вас це не врятує. Які б ви сюди, вибачте, під дверима овчарок не посадили.
Ну добре, хорошо.
Значить, а ще раз нагадую, що якщо ви касир, чи ви казначей, чи ви
Посадят еще.
Не треба нам розказувати, хто є хто.
бухгалтер, значить, ви ж відповідати будете за те, що не було звітних зборів, розумієте?
Ви на свою поведінку подивіться, будь ласка.
І збори не знають, на якій підставі.
Добре, добре. Головне, щоб ви відповіли за свої злодіяння. А ми відповімо.
Берете на себе відповідальність.
Бакшун,
Да ви
В
<clears throat>
що?
чому моє
а скажи,
Маяцький, коли
злодіяння?
Я у вас прийняла за
борги будуть сплачені?
Це вас земля турбує, закрита дренажні канали, що людей підтоплює.
електроенергію, я вас більше не затримую. Я вас більше не затримую. Кажу, я вас більше не затримую.
<laughs> Я буду вирішувати.
Я вас прийняла гроші, я вас більше не затримую.
Так ви не вмішуйтесь. Я говорю з Бакшуном, фізична особа, яка вважає
какая наглость.
То звертайтесь до суду, якщо щось вас не влаштовує.
себе головою. Так.
То чому ви сплачували за електроенергію?
То, що я не хочу бути винна перед людьми, щоб борги
А.
Угу.
висіли на товаристві.
Ну, а ваш опонент
Це його особиста позиція.
Расчетный счет.
Якби я знала стільки, скільки він, то, може би, я цього не робила, розумієте? І якби я була сусідкою з вами, щоб ви заходили, оце творили там таке. Це земля вас цікавить.
радий такому сусіду, да, яка земля.
Земля вас цікавить, сусідська. Ну, по-іншому не... Я знаю, по всій Україні.
Заберіть собі її, отдай, отдай землю.
По всій Україні таке відбувається.
Плотниковій мало землі.
Ви думаєте, ви один такий?
Ко мне обращаться на «вы» и Николай Иванович.
Землі вам мало.
Я
Маяцький, закрий
Все.
погоны носил, когда ты сиську сосал
рота.
Все.
мамкину.
Слухай, слухай свою
Я старше тебя.
Микола Іванович, значить, послухайте.
хазяйку.
Ну, це у вас тут, я бачу, що ви хазяїн.
А, шеф.
Шеф, прийшли і тут в такому приміщенні дозволяєте собі матюче. Я ж записала на камеру.
Я теж записав.
Ну, я думаю, що ви на правлінні розгледіте поведінку цієї людини.
Я цього не дозволю, звісно.
Це одне. По-друге, значить,
Людина хвора, я йому зразу сказала, що не нервуйтеся, він просто не може.
Микола Іванович, ну дійсно, в такому віці у нього ускладнення зі здоров'ям. Те, що ви робите, це явний геноцид, про який ми вже написано.
Добре, добре, я вже слухав це все.
Юридичний відділ всіх ОТГ вже знають про це.
Хорошо, да, добре.
Будемо дивитись, як це все. У мене це експеримент, щоб ви знали.
Добре, добре, дякую.
У мене експерименти. І ми покажемо, як реагувати на такі подібні оці заходи.
Маяцький, випишіть грамоту з відзнакою.
Кому вам? Це він просить у вас.
От. Інна Миколаївна, дякувати не треба за рекомендацію. Да.
Ну, он дуркует сидит. Сидит, дуркует просто. Ты обов'язки свои виконуй. Тебе за что деньги платят? Ты не работаешь тут.
О,
Ты зиму ты прогулял, ты ничего. Почему ты зарплату получил? У тебя совесть есть?
заплати борги, погаси, Маяцький.
Расчетный счет.
Борги погаси, люди сплачують.
Расчетный счет. Расчетный
Послухайте, те, що
Всі
счет.
люди падають і ви.
сплачують, добросовісно. А чим ви від них відрізняєтесь?
Мені треба рішення збори.
Совістю немає у вас совісті, шановні.
Рішення зборів. В дорогу вкладали, готові ще куди завгодно, ні, ну тільки через збори.
Люди сплачують, тільки ви не сплачуєте.
Того, що хочу жити по закону.
Бо совісті у вас немає.
Да ні, совісті і по закону жить.
Немає. І не було. Да.
Хай так буде. На ваш погляд. На ваш погляд.
Хорошо, добре.
Це ваше рішення.
Добре.
Рахунок має бути, збори мають бути.
Добре, добре.
І наступне правління зараз озвучую.
Звичайно, організовуйте, будь ласка, збори.
Зараз озвучую дуже-дуже уважно, будь ласка, навіть запишіть, що ми просимося на правління, яке буде перед зборами по розчистці і по загальнозвітно-виборним зборам.
Збори організовуйте, так. Що ви зробили для товариства по очистці?
Все?
Що? Ходите, тільки розказуєте, пальцями тикаєте.
Ви будете. Ви будете робити. Ви будете робити.
Дивіться, бо знову баня ваша буде плавати.
Ви будете робити.
Зробіть що-небудь.
Розумієте?
Да.
Будете участвувати.
Ну, не допустіть, щоб баня плавала ж.
Значить,
Ну, скільки ж можна?
ви.
Я заберу?
Ні, навіщо? Ви визнаєте?
Забирайте, забирайте.
Не, я просто собираю доказы.
Ну так а навіщо? Навіщо? Я навіть не хочу. Є пошта, хай відправляє, будемо листуватись так, як по закону.
Я доказы собираю. А, ну в принципе, да.
Добре, добре.
Це так не робиться.
Ну, то не взяли,
Да.
Я зараз переходжу на
то не
Через почту.
те, що я сплачую за поштові відправлення.
фіксуємо.
Зараз буде рекомендована з кур'єрською доставкою. Цього хочете.
Хорошо.
Попередній лист, до речі, який я тоді залишала, і ще раз під відеокамеру.
Добре.
Значить, і прокуратура цікавиться, не може ніде отримати значить, документи.
Ну, то залиште, залиште їх.
Документи, які вам надсилались по пошті. Навіть оригінал віддаю в черговий раз. Ну, у вас?
Не надо ничего отдавать.
Залиште, да.
Они используют не по назначению. Ну, видите, как развеселила как их, а?
Ну, хай у мене цей листок є. І ще раз.
Маяцький в своєму репертуарі.
Ай-яй-яй-яй-яй.
І ще раз.
Де твоя
У меня есть чувство юмора.
Під відеофіксацію
псевдопаличка?
А что, ты подожди, подожди, та-та-та-та-та.
рекомендований лист. Попередній раз, 25.01 ми надсилали цей лист. У мене є значить, ці чеки про відправлення поштове. Це буде все додано до суду і буде
Ярко веди.
Здравствуйте.
таким чином.
Здравствуйте.
Добре, все тоді домовились. Ось, бачите, Укрпочта
Залишайте, добре.
Угу.
отримала. Він просто не приходить, того що нема чим крить.
Добре.
Дали б відповідь, що є договір, затверджений зборами, є протоколи обрання, бюлетні можна перевірити.
Залишайте, добре, дякую. Да.
Все відкрите.
Паводком займіться, Інна Миколаївна, будь ласка.
Все. Добре, дякую, на все добре, до побачення.
Не по всяких органах бігайте.
Правління чекаємо.
Займіться, візьміть лопату да й почистіть канали.
У мене вже почищено.
Добре, хорошо. Баня не плаватиме вже?
У мене почищено. Від вас залежить. А матеріальні збитки будете платити товариством.
Добре. Добре. О, я умний.
Товариством будете платити матеріальні збитки.
Я тебе показал.
Ти взяли.